Смачні та швидкі млинці з яблуками. Ідеальний рецепт для сніданку чи десерту. Ніжні та ароматні. Для цього рецепту потрібно 600 мл молока, 3 яйця. Всі інгредієнти бажано, щоб були кімнатної температури. 1 столова ложка рослинної олії, я використовую топлене масло. Розмішую вінчиком яйця і молоко. Просіваю 200 г борошна. За допомогою вінчика замішую тісто. Тісто замішую, поки борошно не розподілиться рівномірно по всій суміші та в ньому не буде грудочок. Очищаю 3 середні яблука від шкірки та натираю їх на дрібній терці. Натерті яблука додаю до тіста і добре їх розмішую. Розігріваю сковороду на середньому вогні та змащую топленим маслом. І ось такими порціями виливаю тісто на сковороду. Розподіляю його тонким рівномірним шаром по сковороді. Якщо у вас десь тісто не повністю розтеклося, добавте зовсім трішки тіста і поправте. Смажу на сковороді з однієї сторони десь плюс-мінус одну хвилину. Перевертаю і обсмажую також приблизно ще хвилину. Знімаю з сковороди млинець і таким чином обсмажую решту тіста. Якщо у вас виникнуть питання по цьому рецепту, ви завжди зможете їх задати у коментарях, а я в свою чергу постараюсь відповісти. Ось такі дуже ароматні та золотаві красунчики виходять, неначе сонечко. Всім любителям млинців рекомендую цей рецепт, підійде як на швидкий сніданок, так і перекус. Подавати можна з медом, сметаною, я просто прикрашу цукровою пудрою. Всім дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.